Volkswagen Golf в базі Універсал. Автівочка у нас дві тисячі чотирнадцятого року. Тут у нас стоїть всім улюблений два літра турбодизель. Стоїть у нас цікава L E D-лінзована оптика, омивачі фар, парктроніки триста шістдесят, суперський сірий колір, туманочки, як ви можете спостерігати. Подивіться, які у нас дисочки просто. сімнадцять, класнючі, які вони стильні у нас. Також є у нас тут панорамка. Зараз ми більш детально покажемо її з салону. Алькантара плюс текстиль на ручних регулюваннях. Присутній у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, мультикермо шкіряне, є у нас круїз-контроль, мультимедіа, інформація на бортовому комп'ютері. Пробігом, як ми бачимо, двісті сімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Надійний двигун і буде ходити ще дуже і дуже довго. Мультимедійка штатна, є у нас тут радіо, бачите, так вона у нас реагує. Якщо ми ручку виводимо, там з'являється внизу. А, і можна голосове управління, є у нас навігація, присутній двохзонний клімат-контроль з підігрівчиками. Як бачимо, обширний вибір налаштувань, обдувів і підігрівів. Механіка шестиступка, можна звідси відключити парктронічки і систему старт-стоп. Електричний ручничок, автохолд, прикурювач і монетниця. Шкіряний підлокітник, в якому можна розмістити якісь невеличкі ваші речі і управління, як ви бачите, нашої панорами. Ми обіцяли її показати, тому ось, будь ласка. Дивіться, яка вона у нас обширна на два ряди. Дуже класно все спостерігається. Дуже гарний, скажімо так, стан салончика. Є у нас ізофікси, є у нас дефлектори повітря. Куди ж без підлокітника, він у нас тут текстильний, ось такий дуже цікавий, незвичайний, як роблять штатний, литий, що його не можна е, регулювати. Тут, бачите, можна вигнути повністю, можна взяти і отак поставити, як вам подобається, скажімо так, невеличкий конструктор. От така у нас оптика цікава позаду стоїть, дуже класно виглядає. Задній ряд парктроніків. Стоїть у нас тут двохстволочка, як ви можете бачити, тому звук, в принципі, непоганий, навіть як для дизеля. Відкривається авто у нас наступним чином. Провертаємо значочок. Хоп. І так, це у нас універсал, як я казав. У нас тут дуже гігантський багажник. Присутні ніші для власних речей ліворуч, праворуч. Є у нас ось така от шторочка, яка в нас фіксується в двох положеннях. Можна взагалі її прибрати. Звідси ж можна відкинути сидіння, є прикурювач. І знизу у нас тут запасочка повноцінна, яку можете спостерігати. Скоріше за все, навіть не використовувалась. Тож, друзі, якщо ви полюбляєте ВАГ Group, а особливо універсали, то запрошуємо вас на майданчик розглянути такий чудовий варіант. Дуже солодка на нього буде ціна. І просто, що казати, подивіться на його зовнішній стан, на його вигляд, ви закохаєтесь в цю автівку, як тільки приїдете до нас на майданчик. Тому чекаємо всіх, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.